Сні він пішов у галилейські сторони і, пробувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулось сказане пророками, що Назорей назоветься.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі у Христі, у цю сьогоднішню неділю, яка так швидко слідує цим різдвяним святам, ми згадуємо про ключових особистостей, що були задіяні у цьому величному таїнстві Різдва: Йосиф, Марія, дитя Ісус, їхній на ті часи, це треба бути відвертими, дуже непростий шлях на чужину до Єгипту. Але також і згадуємо оце перше мучеництво невинних дітей в Вифлеємі і в околицях через жорстокосердя і страх царя Ірода. В цій всій ситуації ми бачимо, як дуже чітко унаочнюється те, що ми в житті, як християни, дорогі, називаємо воля Божа, а на противагу цьому людська пожадливість, людська гординя і все те, що зростає з кореня страху. Оцей перший стан людини, коли вона вчинила первородний гріх. І почувши луну Бога, книга Буття нам каже, перша реакція людини <clears throat> на того, який тебе любить, створив і покликав, коли ти опиняєшся в грісі, тобто в бунті, перша реакція людини – страх. Страх, який паралізує і штовхає, щоб ховатись. Саме страх Ірода перед втратою влади довів його, що невинні діти заплатили своїм життям.
На противагу цьому, з протилежного боку, ми бачимо постать святого обручника Йосифа, який є керівником святої сім'ї. І, власне, особлива риса цього чоловіка від самого початку є те, що він відкритий на Бога. Чоловік, який не спішить у прийнятті рішень аж до тих пір, поки не переконається, що це згідно волі Божої. І саме тому Богові, що ми чули з Євангелія, це так здається на перший погляд, так легко відкривати свою волю в його житті. І це і є золотим правилом, напевно, найважливішою рисою життя віруючої людини: хто відкритий на Бога і виконує Його волю, то, дорогі у Христі, того завжди провадить Бог і йому відкриває свої стежки. <clears throat> Святого Йосифа ми ще називаємо опікуном святого сімейства. І як бачимо, його опіка – це було продовження Божої волі. Саме цей епізод дуже чітко показує нам, що Бог може втрутитись у життя людини, але в ніякому разі, щоб порушити її свободу. Саме тому так потрібна відкритість, готовність, бажання людини пізнати, а потім прийняти волю Божу у своєму житті. І ця історія чітко показує, що людина може і перешкодити Богові у його планах. І можуть бути інші люди, що стають завадою. Але разом з тим є такі, котрі відкриті на нього. І саме вони можуть помогти Богові втілити Божий план спасіння, Божий задум щодо всього людства.
Отож сьогоднішнім днем, цією неділею по Різдві, дорогі, ми, Христова Церква, робимо трохи тиші і зупинки у наших серцях, щоб так ще раз себе запитати: Боже, скільки я маю готовності, яким є моє бажання пізнати Твою волю у своєму житті? Бачите, бо хитрий лукавий ворог дуже підступно вселяє у наших думках, що чомусь воля Божа, знаєш, ну може зашкодити твоїм життєвим планам. Як би це прикро не було в Божих очах, але не раз християни атаковані сумнівами, що ну хто його знає, яка та Божа воля. Може воно бути, я знаю, може бути і мені дуже складно від цього, трудно. І ось, дорогі, <clears throat> тому що це є насіння лукавого. Саме тому, коли чути такого формату думки у своєму серці і думках, жодної їм віри. Воля Божа щодо кожної людини, і це Христос дуже чітко дав зрозуміти, щоб самий навіть останній грішник, увага, навернувся, і, що найважливіше, і щоб жив. Чого прагне кожна людина на цій землі? Жити. Жити добре. Я не знаю, чи спадало нам часто це до уваги, але коли уважно вчитуюся в Святе Євангеліє, коли Ісус говорить про своє служіння нам, людям, то не так часто, але є дуже чітко в деяких місцях, де Ісус каже: «Я на цю землю прийшов, щоб ви мали життя і щоб ви його мали вповні». А потім в іншому місці, <clears throat> коли Він стоїть серед святині, каже: «Я прийшов дати вам життя настільки багато, щоб ріки води живої текли із вашого нутра». І, дорогі у Христі, це все дуже просто. На мить тільки собі застановитись і пригадати. Стільки в житті ми зустрічаємо людей. Багатьох, напевно, вже і нема у живих. Але звернім увагу тільки на одне.
Найбільш нам згадується, найсильніше нам гріє серце завжди спогад про людей, які були повні любові до життя, які жили життя, які любили життя, які його жили, ми би сказали сучасною мовою, пасіонарно. Жили так, що це запалювало дивитись на таких людей. І саме спасіння, дорогі, Божа воля в тому полягає, щоб від людині привернути і вповні розкрити, яким красивим даром, даром, дорогі, за який наші воїни там напередку платять таку височезну ціну, щоб ми тут, та й зрештою, щоб ми весь український народ, так нарешті добре собі переосмислили, творили майданчики дискусії, то все ж таки, оце життя, яке ми з вами всі живемо, то що в ньому найважливіше? Те, що казав, так не втомлюється повторюватись багато, напевно, те, що свого часу так говорив блаженніший покійний Любомир. Маю мрію бути людиною, стати людиною. Всі ми його знали, і як особливо це звучить в його устах. І ось, дорогі, ось для цього приходить Бог, щоб ми стали людьми. Нехай в цьому і за посередництвом молитов обручника Йосифа Господь нам просвітлює наші життєві дороги, щоб ми собі ще більше і більше в світлі тих різдвяних свят для себе відкривали, що це значить бути людиною, сповнювати волю Божу, пізнавати її. Амінь. Христос рождається.
Промовимо всі з усієї душі, з усієї мислі.